Давайте розкуримо, давайте попробуємо. Так, ну що, першочергово, що кидається, я думаю, і вам в очі, і мені. Димність, бляха. Вона велика. Достатньо велика. Прикольно. Знаєте, останнім часом я десь тижні зо три записую серію відосів по тютюнові з Єгипту, бо він акцизний і в Чехії користується попитом. То, ну, відчувається різниця.